Вперше лицем до лиця з війною Ярина зіштовхнулась у дві тисячі п'ятнадцятому, коли пішла доброволицею на фронт. Військова згадує, тоді жінок на передовій було значно менше, ніж зараз. Цьогоріч же на початку березня вона почала служити у добровольчому формуванні. Її побратими та посестри впевнені, у солдата немає конкретної статі.
Сексизму щодо мене і дівчат, які я знаю, які є в добровольчому формуванні нашому, не було такого. Всі чоловіки і жінки один до одного відносяться з повагою. У нас є і дівчата-медики, і дівчата-гранатометниці, і, ну, взагалі, ну, скажімо, дівчата виконують всі завдання, ті самі, ті, які потрібно, ті і виконують.
Серед жінок на фронті Ярину надихає її посестра, яка у п'ятдесятишестирічному віці продовжує боронити цілісність України. Таких прикладів в українській армії немало, впевнена доброволиця. Окрім того, вона почала помічати, що нині суспільство спокійно реагує на жінок у військовій формі.
Зараз уже нікого не здивувати жі-, ну, жінці у формі. Ну, я не, ну, можливо, це я так, я просто дивлюсь на жінок в формі і, ну, все так, як і має бути. Ну, я сподіваюся, що і інші теж дивляться так і думають, ну, так і має бути. Тобто, ну, я б не хотіла, щоб це було щось, типу такого, наче ен ел о прийшло, <laughs> на землю спустилося ен ел о. Ні, мені навпаки от хочеться, щоб ми всі були от в одних умовах.
Нині українська армія у своїх лавах об'єднала близько п'ятдесяти тисяч жінок. Про це розповіла заступниця міністра оборони Ганна Маляр. тридцять вісім тисяч із них захищають Україну зі зброєю в руках. Ще п'ять знаходяться безпосередньо на передовій. Решта – це цивільні жінки, які працюють у Збройних силах. На Запорізькому ж напрямку жінок в десятеро менше, ніж чоловіків, зазначають фахівці.
В порівнянні з чоловіками з двадцять четвертого лютого цього року було призвано близько десяти відсотків жінок. Є дівчата, які проходили службу в лавах Збройних сил України, потім звільнились по контракту, але коли почалась війна, вони приходять до своїх військових частин, тому що вони стоять в оперативному резерві першої черги.
Нині дівчат у війську на Запорізькому напрямку вистачає, кажуть фахівці. Вони виконують різні ролі, однак найчастіше зустрічаються медикині.
Зазвичай це медичні працівники становляться, стають бойовими медиками, проходять курси перепідготовки. Також зв'язок, стрілки, та снайпери.
За ті роки, які Ярина провела у війську, вона зустріла чимало друзів серед жінок і чоловіків. Проте, як би не звикла до буденності на фронті, військова після нашої перемоги хоче повернутися до мирного викладацького життя.
Ми зараз з ними теж спілкуємось, тому я дуже хочу сильно повернутися до своїх студентів. Також хочу науковою діяльністю продовжити займатися, тому що я дуже люблю наукові статті писати, проводити <laughs> дослідження і хочу дисертацію захистити.
Тож недооцінити роль жінки на фронті не можна. Вони рівноправно разом з чоловіками стоять на захисті країни та наближають нашу перемогу. Тетяна Пода, Олександр Гоц, Сергій Чалий, телеканал М Т М.